Малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами будемо ліпити кошик. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін, стека, серветка і усе. Для того, щоб виліпити кошик, можна взяти пластилін будь-якого кольору. Зазвичай кошики ліплять, виготовляють з лози, а лоза має колір коричневий або відтінки коричневого. Якщо у вас немає коричневого кольору, то ви можете змішати коричневий з помаранчевим або з чорним. Для того, щоб почати ліпити кошик, треба дуже гарно розім'яти шматок пластиліну. Шматок пластиліну має бути досить великий на сьогодні. Спочатку ми скатаємо ось таку ковбаску і з допомогою стеки відділимо від неї шматочок. Даний шматочок скатаємо в кульку, а тоді кульку розплющимо. Намагайтеся розплющувати так, щоб вийшло рівненьке коло. Ось пальчиками розплющуємо і підрівнюємо там, де треба, щоб не було виступів, щоб не було гострих кутів. Розплющивши цей шматочок, ось ми покладемо його в сторону. Так. Далі із пластиліну, що в нас є, нам треба буде скатати багато ковбасок тоненьких або паличок. Але потрібно буде виміряти, якої саме довжини має бути перша ковбаска. Для цього ми почнемо зі шматка пластиліну розкачувати необхідну нам деталь. Ось так. Коли будете розкачувати ковбаску, слідкуйте за тим, щоб по всій довжині ковбаска мала однакову товщину, щоб не було випуклостей. Ось я вже розкатала. І що ми робимо? Ми приміряємо, ось так прикладаємо до денця і приміряємо, щоб ковбаска була Ось так по окружності денця або нашого кружочка. Ось цей кружочок – це майбутнє дно нашого кошика. Ось, приміряли? Тоді можемо забрати і викласти на дощечку. Дітки виклали ось цю паличку першу. Далі ми скачуємо ще одну паличку такої ж товщини, тільки трішечки довшу. Бачите, зовсім трішечки довша. Підрівняємо края, а тут дивимося, щоб була трішечки довша. І скатаємо ще одну паличку, яка ще довша, зовсім трішки за попередню. Скатавши три таких палички, ми поки що відкладемо їх в сторону і візьмемося до роботи, до виготовлення наступної деталі. Наступною деталлю це буде ручка кошика. Взявши шматок пластиліну, ми розкатаємо його на ще одну паличку або ковбаску, яка має бути тоншою за перші ковбаски. Вона має бути тоншою приблизно в 2 рази. Ось я вже докочую деталь. Слідкуємо, щоб по всій довжині була однакова товщина. Порівняємо ось так. Бачите, приблизно в 2 рази ця товща, а ось ця в 2 рази тонша. Скатавши ось таку довгу ковбаску, ми її сплетемо наступним чином. Складемо вдвоє і зробимо ось так. Ми вже з вами таке робили, коли ліпили різдвяний калач. Це вже для вас знайомий прийом, і сподіваюся, що ви справитесь дуже добре. Є. Починаємо формувати кошик. Беремо денце, беремо найменшу паличку, з'єднуємо края гарненько, примастили, вирівняли коло і накладаємо на денце. Далі беремо наступну паличку, середню за довжиною, і робимо те ж саме. З'єднали края, пригладили, щоб не було видно місце стику, і накладаємо на попереднє. Ось так пальчиками трішечки притиснули і беремо останню паличку, знову ж таки з'єднуємо.
Примастили і приклали. Ось. А це буде ручка до нашого кошика. Намагайтесь прикласти так, щоб виглядало дуже акуратно і естетично. Ручка може бути ось така велика. Можете трішечки її ось так підігнути, тоді кошик змінить свій вигляд. За допомогою стеки ми піднімаємо. Ось наш кошик готовий. І навіть можемо взяти за ручку. Цей кошик нам ще знадобиться, адже скоро, зовсім скоро, дуже гарне весняне свято, де кошик широко використовується. Але про це у наступних заняттях. Бажаю вам успіхів і не забувайте прибрати своє робоче місце. До зустрічі!